Станом на зараз на земельній ділянці маємо чуть більше восьми тисяч тонн сміття. Це окремо виділена земельна ділянка, в неї площадь п'ять, майже п'ять гектар землі, тверда поверхня має, звичайна земельна ділянка, і ми поки що зберігаємо, облікуємо по вазі і зберігаємо там ті відходи для подальшого сортування, а також перероблення. Це всі відходи, які тільки є. І шкідливі, і нешкідливі, азбестовмісткі, бетон, цегла. Ну, в основному це, це сміття поки що, тому що туди, де прилітає, або це переважно житлові будівлі, ми розуміємо, там у людей є все, там і харчі, і речі, і побутова техніка, тому все от в одній кучі. Поки що ми його не сортируємо, тому що є постанова десять сімдесят три, яка забороняє прямо щось робити з тими відходами, тому що ми зараз в зоні активних бойових дій. Ми маємо чудові дробарки, які отримали від японського уряду, які би мали нам допомогти з утилізацією цього, цих відходів, або переробити їх і, скажімо так, облаштовувати якісь дороги, якщо це цегла там з вапняка, або бетон на подальше, скажімо, використання виробництва там бетонних перекриттів або тощо. Тому поки що, на, на жаль, ми тільки облікуємо по вазі і складуємо, просто воно чекає свого часу, коли можна туди прийти. Активно почали привозити і складувати відходи руйнації саме після підриву Каховської ГЕС. Це Корабельний район дуже сильно постраждав. Саме тоді почалось, скажімо так, розростання, збільшення тих відходів руйнації. Станом на зараз на земельній ділянці маємо чуть більше восьми тисяч тонн сміття. Тобто відходів цих не сміття. Ну, поки що більше похоже на сміття, ніж на щось там переробити, тому що там і деревина, і металопластикові вікна, цегла, ну, от абсолютно все.